Вітаю на просторах українськомовного YouTube. Сьогодні я підзібрав після малярних робіт свого гріндера, над яким я працював приблизно півтори недільки вечірнього часу після роботи. І вирішив з вами поділитися, як він виглядає, тому що декілька відео назад він мелькав частково, тому що я виконував певні роботи по ньому і відповідно з вами ділився. Є відео, як я робив цю бочечку. Ось. Є відео стосовно плоскостей, тому вирішив поділитися своїм виробом і де в чому розказати про косяки, про ті складнощі, з якими я зіштовхнувся, тому що, відповідно, робив я його вперше, і косяки, ну, не без цього. <laughs> Косяків багато і є певні нюанси. Вирішив з вами поділитися, раптом захочете робити щось подібне собі, то щоб мали це на увазі, вдруг понадобиться інформація. Інформація лишньої не буває. Перший нюанс – це соосність оця, щоб стрічка не йорзала. Може, навіть в кого є вже гріндер, і він задається питання, чого у нього їздить стрічка отак от постійно. Наприклад, вона не злітає, наче й працює, але дискомфорт в тому, що вона не тримається на одному місці. Вона починає їздити вправо-вліво, таким ось образом. От. Це зв'язано з тим, з несоосністю. Відповідно, ведучий шків тяне стрічку, регулювачний підрівнює, а якщо тут скоба йде несоосно з другим, з ведучим, десь в сторонку, то стрічку далі пускає в другому напрямку, потім обратно вирівнюється. І таким образом у вас виходить стрічка їздить ось таким ось макаром. От. Позбавиться, як я позбавлявся, попускав ці гвинти, які кріплять скобу, підставляв шайбочки. От. Підставляв шайбочки, я знайшов таке положення, що плюс-мінус терпимо. Відповідно, трішечки їзде, але не смертельно. От. Далі який нюанс. З бочками регулювачними і взагалі з роликами. Так? Моя рекомендація робити ролики не менше 60 мм. Чому так? Тому що ось, наприклад, на моєму старенькому гріндері, у мене був гріндер на два ролика, тобто один ведучий і другий регулювачний, і площадка була. От. Було постійно биття. І не залежало це биття, нова шкірка чи вже попрацьована. От, не залежало від цього, все рівно було биття. Мені цю бочку, у мене токарного тоді не було, цю бочечку мені виконував якийсь токар в оголошенні в OLX, присилав, і це я собі встановлював. В чому нюанси? На кожній стрічці маємо ось таку ось Ось таку ось ленточку, за допомогою якої склеюються ці стрічки. За допомогою цієї ленточки. І получається так, що ця ленточка дає бугорок. З однієї сторони, і з другої сторони дає бугорок, коли прижимаєш заготовку і протачуєш. Ну, з тої сторони воно за деякий час випрацюється, зерно просто зіб'ється, і цей бугорок пропаде. Зараз стрічка стоїть майже нова, ну я трішечки пошкріб. І як бачите, тут зерно йде матове, а тут трішки вже проблискує. Оце якраз вибивається оцей бугорок. З цієї сторони він виб'ється і буде тихіше працювати, і не буде ударів, коли ви заготовку підставляєте при обшліфовці. Але повернемося до цієї бочки. Коли та стрічка наїжджає на цю бочку, її починає тіліпати сильно. Удари відбуваються. І за цих ударів вібрація велика. Тому робіть, мої рекомендації, робити не менше, ну, 50, ну, не менше 60 мм. Ну, хай буде 50 на крайняк, ну це вже таке. Чим менше діаметр, тим, відповідно, будуть більше удари і буде це пагубно сказуватись на роботі. Так, далі який в мене нюанс був? Був у мене нюанс з самим ведучим шківом, і цей нюанс навіть ще зараз трішечки остається. В чому нюанс? Захотів я ставити на шпонку оцей ось ведучий ролик. Що не так? В даному прикладі у мене поліацеталь, трішки кріпче капролона, чи які там ідуть. Ну, коротше, поліацеталь іде. Я пробив шпонпаз, насадив його, запустив, тихесенько все, ні биття не було, нічого, було ідеально все. Але як тільки я вставив туди шпонку, почалась дика вібрація. Тобто, коли в металі вирізається шпонпаз і ставиться туди шпонка, то вага компенсується іменно той шпонкою. Но цей матеріал легший, а шпонка тяжка. І виходить як ексцентрик. Коли я загнав туди шпонку, почало биття. Я дістав звідти шпонку і просто взяв, просверлив отвір, включається двигун, береться шурупокрут з тріщоточкою. От, щоб раптом, якщо закусе, щоб тріщотку проворачувало. От. І шурупокрутом під час роботи вала соосно получається, ну, відносно соосно, так, получається, просверлив отвір, нарізав різьбу і накрутив ось болтика з плямбочка, який прижимає оце все на валу, щоб він не прокручувався. Так що я не ставив туди шпонку, бо вона дає ексцентрик і дає вібрацію.
Ось. Вібрація зараз теж трішечки є, але із-за того, що, скоріш за все, я десь кусочок виріжу на другому матеріалу і компенсую чим-небудь вагу. Це я мітки ставив, балансував його, включав, мітку робив, включав, виключав і кожен раз дивився, де воно зупиняється. Це така банальна спроба балансування. Ну, як бачите, по міткам в різних позиціях воно відключалося, зупинявся шківок, тому, в принципі, балансувати тут не особо й треба. Ну, оце нюанс, щоб ви розуміли, що шпонпас, якщо робити, то треба компенсувати ту вагу, щоб не було биття. Ось. <clears throat> Отак я його виконав. У мене мотор 1,1 кВт без флянца. Оці рідні болтики, якими прикручується кришка з підшипником, я просто болтики взяв длінші, от, все сюди закрутив, прижав плиту. Потім я підставив нижню плиту до тієї плити і точечками все пообварював. От, щоб не деформувати плиту. Таким образом у нас виходить, мотор тримається не тільки на кришці, а й на лапах. Тобто на одній осі мотор тримається, на другій осі мотор тримається. От. Щоб, якщо кришку просто прикрутити, а лапи не прикручувати до однієї бази, так, то виходить, коли ви стрічку намотуєте, ну, натягуєте, то може бути такий ефект, що вас буде трішки викривляти оце всю кришку з усією цим якорем. От, щоб воно вам не кривило те все і не збивалося у вас постійно стрічка. Тому отаким ось методом. Якщо є мотор з флянцем, то відповідно буде ліпше, тому що флянець у нього більший об'єм прижимання деталі, він кріпше буде. От. Так що такі от нюанси. В подальшому я зробив тут трішки зазори. В подальшому я буду здвигати оцей кронштейн, плиту цю прижимну, і буду керамограніт клеїти. Благо, работаю частенько з плиткою, тому керамограніт дістати не проблема. Обшліфую, приклею сюди і буде він у мене тут стояти. От. Щоб поменше нагрівалося і для цього ковзання лучшого. Столик, цю частину я не красив, це просто я таку железяку знайшов. Треба буде її здерти, тому що гарячі деталі, коли будуть прижиматися до краски, вони будуть прилипати. Треба, щоб тут було гладесенько, щоб тут був метал чистенький, без покраски, без нічого. От. Поставив сюди газліфт на 100 ньютон.
Нажимає, в принципі, однією рукою нажимаю, ну на стіл не залазю, так що <laughs> ось так от. На низ підставив з салінблоків резинки, точніше з цих стойок амортизаторів жигульовських, наче чи що, ну, валялося, я взяв його і примінив. От, щоб воно там йорзає трішечки. В подальшому просто ще тут зверху резиночку і саморізом або болтом буду прижимати до стола. От. Зробив отакий ось столик, він регулюється як по виліту, так і по цьому нахилу, і по цій осі. Ну це просто, щоб тут гарнесенько виставити, щоб щелька була одинакова по цій осі. По цьому виліту він буде регулюватися, щоб кут задати, там стамески точить, наприклад. Отак от. Не став я його робити поворотним. Якщо мені треба буде щось длінне шліфануть прямо, не впоперек, а впрямо, так, то я просто столик убираю і отак от буду його по всій площині і ганяти. То не критично. <clears throat> Так що такого ми звіра маємо. Зробив щиточки такі. Тому що стрічка буде підтягувати іскри, щоб не летіли в лице. В подальшому зроблю сюди ще лоток з водою і з пилевідведенням. Тобто зроблю отвір, можливо, там пилосос буду підключати, вода буде трішки нижче. Для чого вода, коли іскри, щоб падали разом з пилякою, з усім, щоб воно просто там в воді затормажувалося і не летіло далі. Тому що в даному, бачите, воно падає і об стіл, відбивається і летить, куди йому хочеться. То я вже далі зроблю. Поки так. Поки так. Ну, в принципі, що? Протестуємо, запустимо, покажу, як він працює. Є легеньке биття, тому що, повторюсь, я там треба компенсувати. Треба компенсувати, і краска більш вистоїться. Попробую ще шкірочкою трішки пройтися, того що пальцем прикасаюся в цьому місці гладенько все, не биття нічого немає. А на краю трішечки воно мені палець підбиває. От. Ну, то поправиться, то таке. От. Ну, ось так він працює.
Так, всім тихої ночі і скорішого миру.